Без сумніву, праця соціальних працівників нелегка, адже щодня доводиться спілкуватись з людьми, допомагати їм у вирішенні проблем. Підтримка та захист інтересів працівників соціальної сфери є невід'ємною складовою державної політики, зазначали у промовах керівники Новоград-Волинського району.
Адже саме соціальні працівники найближче до самих страждальних, самих нужденних людей, які звертаються за допомогою. Ви робите так, щоб атмосфера людяності, милосердя і тепла панувала у домівці кожного, хто звертається до вас.
Саме до вас звертаються найбільш незахищені верстви нашого населення. Саме ви працюєте сьогодні з нашими переселенцями, які приїхали із східних областей, з Автономної Республіки Крим. Саме ви переймаєтесь на сьогодні долею сімей поранених і загиблих в зоні АТО. Саме ви опікуєтеся долею наших одиноких престарілих громадян. І всією цією роботою можуть займатися тільки такі люди, як ви, із великим щирим серцем і великою душею.
Захід засвідчив високу оцінку ролі працівників, які щодня спілкуються з одинокими і знедоленими людьми.
У нас прекрасна робота. Ми любимо свою роботу. Не тільки я, і всі у нас великий колектив.
Задоволення я отримую від людей, від їхніх таких позитивних емоцій. Якщо я працюю в Червоному Хресті старшою медичною сестрою. Для нас дуже велика радість, коли ми бачимо, приходимо, що вони чекають нас, радіють нашому, як кажуть, що ми зайшли до них, поспілкувалися.
Кращі працівники найгуманнішої сфери людської діяльності отримали грамоти та подяки. Самі ж урочистості продовжились святковим концертом за участі мистецького колективу «Чарівниці».